Взагалі е, проявилась і чи на кого рівняєтесь в тенісі?
Ой, почалася в мене любов з тенісу, коли тато включив якось по спортивному каналу теніс. Я захотіла, попросила його, ось так і з'явилась любов. Потім пішла. Ось. Хочу рівнятися на таких, як Марта Костюк, Еліна Світоліна. Ну, звісно, стати хорошою професійною тенісисткою.
Багато тренуєшся?
Так, я тренуюся кожного дня, два або один ну, годину.
В час війни наскільки важливо для юних спортсменів, що відбуваються змагання?
Це точнісінько також важливо, як і в невоєнний час, тому що завжди треба тренуватися, грати турніри.
Е, взагалі, як налаштувалася на цей чемпіонат України? Добре, дякуємо тобі, гарного турніру, представниця з Києва. Зараз, ну, от ще один буде поєдинок розпочинатися. Е, нагадаю, що у Львові таких змагань е, саме на такому покритті не відбувалося близько десяти років. Е, ось, власне, обмежено ми тут можемо ходити, на жаль, трішки так простору не так багато, тому що тривають ігри офіційні. І, власне кажучи, зараз давайте поспостерігаємо за одним з поєдинків. На шести кортах вони відбуваються, багато учасників з різних куточків, тому Львів стає такою тенісною, можливо, можна сказати, меккою. Додам, що це, цей турнір є унікальним для Львова, що вперше за майже десять років збирається, і це нове покриття на новому спорткомплексі. І ось один з поєдинків триває. чотирнадцятирічні, до чотирнадцяти років, перепрошую, приїхали учасники з різних міст України. І сьогодні турнір стартував лише перший день. Зараз головний суддя змагань з нами в прямому ефірі. Пане Денис, розкажіть, наскільки унікальний цей турнір для міста Лева, І скільки взагалі задіяно було зусиль, щоб зібрати всіх учасників безпосередньо тут?
Е, Турнір унікальний для тим, що для Львова це є перший чемпіонат України, перший турнір такої престижної, найвищої національної категорії з дві тисячі тринадцятого року. Е, Новий комплекс, новий клуб приймає такий турнір, відповідно, вперше. Е, Це є новий досвід для усіх організаторів, для суддів, які також вперше працюють на території цього клубу. Е, Загалом зібрали сто сімнадцять учасників з усіх регіонів України. Це представники Львівської, Тернопільської, Івано-Франківської, Київської, Одеської і навіть Донецької областей. Е, Так що загалом так. Та, це є зимовий сезон, хардове покриття, це є, по суті, останнє змагання в цьому році.
Тобто Львів закриває, можна сказати, цього року тенісний рік.
На жаль, на жаль, цього року як, е, такого сезону в Україні не було. Федерація тенісу України була змушена скасувати проведення усіх турнірів у зв'язку з воєнним станом. І це є, <clears throat> скажімо, унікальне рішення, що все ж таки, незважаючи на ситуацію в країні, нам дозволили провести цей чемпіонат. Це є великий прорив, це є великий розвиток для спорту, оскільки спортсмени так само можуть нарешті зіграти на теренах своєї країни.
Наскільки важливо, що от, е, юні спортсмени мають можливість на таких самих кортах вже брати участь і дійсно мати на якісній інфраструктурі проводити змагання, на вашу думку?
О, ні, насправді це є хороший для них досвід, це є, не тільки як турнір, це є також і тренування для участі в подальших міжнародних турнірах. Е, Буквально тиждень тому Федерація тенісу України закінчила проводити міжнародні турніри у польському Лешно, які вони проводили за своєю квотою, за домовленістю з Міжнародною федерацією тенісу і з Польською тенісною асоціацією. Це було чотири тижні міжнародних турнірів, які були проведені нашою федерацією, які допомагали спортсменам. І, по суті, Федерація тенісу України виступала як е, організатор турніру, незважаючи на те, що це проходило у Польщі.
Угу. Е, дякую вам за таку вичерпну інформацію. Головний суддя змагань е, з нами поспілкувався. Ну і зараз акцентуємо на ще одному поєдинку, який відбувається. Поспілкуємося з юними тенісистами, як їм чемпіонат України, наскільки комфортно проходять змагання. Додам, що в цьому спорткомплексі функціонує шість тенісних кортів. Зараз ось тут поєдинок не відбувається. Трішки перейдемося, покажемо, як готуються до матчу. Дуже різні вікові категорії. Працюють з дітками з найменших років, але сьогодні вже відбувається перший офіційний турнір, саме вже в відреставрованому спорткомплексі «Леолен». Це вперше з дві тисячі тринадцятого року відбувається чемпіонат України. Тут присутні юнаки до чотирнадцяти років.
Добрий день. Можна з вами поспілкуватися кілька слів зараз в режимі лайву.
Будь ласка, там матч грають.
Е...
Я перепрошую, там вони ще грають матч.
Ага, не можна? Вибачте, не знав. Як? Бачите, не можна спортсменам спілкуватися під час навіть таймбрейку. Додам, хто нас зараз доєднався, сьогодні, нагадаю, у Львові стартував чемпіонат України з тенісу юнаків до чотирнадцяти років. Вперше це відбувається з дві тисячі тринадцятого року. Юні тенісисти з'їхались до міста Лева, аби взяти участь у турнірі. І протягом грудня це буде такий фінальний зимовий турнір, який буде в Украї... завершуватися саме у місті Львові. Тому Львів такою стає трішки, можна сказати, тенісною столицею протягом грудня, адже понад сто учасників приїхало, аби взяти участь у турнірі чемпіонату України з тенісу. Друзі, будемо фіналізувати і прощатися з вами. Дякуємо всім, хто нас дивився у режимі лайву. Нагадаю, у Львові стартував е, чемпіонат України з тенісу. Ще зараз постараємось з тренерами поспілкуватися, як це буде можливо, тому що, на жаль, під час офіційних поєдинків немає можливості комунікувати.
Добрий день. Можна в режимі лайву з вами поспілкуватись? Розкажіть чемпіонат України. Ви як е, тренер, фахівець, наскільки важливо, що скільки дітей приїхало до міста Лева змагатись за звання кращого?
Насправді, я не знаю точну кількість дітей, які приїхали, але думаю, що більше ста дітей. Це юнаки та дівчата до чотирнадцяти років. Відповідно, рівень е, дітей дуже непоганий. І мені навіть деякі сподобались, як працюють, як грають. І е, взагалі на нашій базі такий турнір – це дуже класно, тому що за останні багато років, років чотири, так, чемпіонату України не було. І взагалі в зв'язку з подіями в країні турнірів взагалі не було. І це дуже такий вагомий крок для нашого міста, ну і для нашого клубу. Дуже класно.
Наскільки от розвиток тенісу так зараз у Львові саме розпочнеться після того, як вже от починається тут чемпіонат України, як вже є інфраструктура саме для тенісу?
Сподіваюся, що він розпочнеться, розвиток і набагато краще і більше, ніж було до цього, тому що інфраструктура дійсно класна. Це бракувало того для того, щоб діти розвивалися, прогресували і виховувати професійних гравців. У нас насправді небагато професійних гравців, хотілося б, щоб їх було більше. Чемпіонат України – це такий один з кроків, який просто спонукає малечу, їхніх батьків дати дитину в теніс або займатися більш серйозніше, тому що, як на мене, в нашому місті бракує відповідальних батьків і спортсменів на спорт.
Е, тому, можливо, якраз майбутнє тенісистське е, розпочнеться у Львові, так, <laughs> після цього.
Та, та, сподіваюся, дуже хотілося б.
Добре, дякую. Представте ще для наших глядачів, будь ласка.
Тренер з тенісу Булачик Олена, працює в Леоленді, тренує діток різного рівня.
Дякую. Дякую, пані Олена. Е, ну, зараз отут, бачите, тренування юних спортсменів відбувається, а на інших кортах відбуваються офіційні поєдинки. Нагадаю, сьогодні тільки кваліфікація, фінальні поєдинки будуть згодом. Сьогодні діти вже офіційно вийшли на корт. Два дні тому вони прибули до міста Лева, де розпочалися змагання з тенісу чемпіонату України до чотирнадцяти років. У складний час для держави, у складний час, коли триває повномасштабна війна, дозволили проводити змагання саме в Україні. Це перші, по суті, змагання, які проводяться з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну.
Тому це важлива подія для спорту, що спорт може жити, спорт може розвиватися навіть е, в умовах, коли агресор постійно е, атакує, коли агресор постійно кошмарить наші міста. Тому е, чемпіонат України з тенісу розвиває, дає поштовх новому розвитку у такий складний час, і, зокрема, у Львові це вперше з дві тисячі тринадцятого року. Ну що ж, буду дякувати за увагу, хто нас дивився в режимі лайву. Чемпіонат України з тенісу у Львові. Дякую всім. На жаль, без вболівальників. Він відбувається через неможливість під час війни допускати їх у зали. Такі правила, але тим не менше важливо, щоб подія, сам турнір стартував у місті Львові. Тому кого цікавить теніс, приходьте з ним займатися, а той, хто хоче спостерігати, незабаром буде можливість у режимі лайву дивитися прямі трансляції тенісних турнірів саме у місті Львові. Дякую всім за нов-, за увагу. До нових зустрічей.